Олексій Довгий проти нього нав'язує боротьбу, але ця атака продовжується. Навіс від Адамюка, удар Довбика! І чудовий сейв від Юрія Паньківа. Видихає зараз Юрій Паньків. Якщо в минулих епізодах він діяв на випередження, після навісів м'яч до рук забирав, то тут чудова передача на Довбика, який виграє свою боротьбу в Кітели. До Довбика не встигає в цьому епізоді Роман Дідик, і доводиться суперсейв робити зараз Паньківу. Ще один кутовий. Бачите, наскільки інтенсивно у нас сьогодні гра. Не встигаю я вам розповісти про всі передматчеві моменти, тактичні моменти цього матчу. Ще один момент! І що? Чи влітає м'яч у сітку воріт? Так! На центр показує зараз Олександр Дердо. М'яч, наскільки я розумію, зараховано. Святкують дніпряни. Вже з воріт вибивав зараз м'яч Паньків. І цей штурм, ця потужна атака, цей потужний стандарт призвів все ж таки до забитого м'яча. Олександр Дердо фіксує взяття воріт у повітрі. М'яч перетнув лінію поля, лінію воріт. Давайте ще раз дивитись за цим моментом. Подача Піхальонка, кручена, дуже класна. Спочатку, ну так, тут видно, в принципі, неозброєним оком, що м'яч, ну, я скажу так, на 99,9% перетнув ворота. Загнали Паньківа у ворота першим ударом. Ось цим, і потім добивання від Адамюка зробило свою справу. Давайте ще раз дивитися. Удар Сарапія. Вже у воротах Паньків. Добивання. І вже з воріт м'яч Паньків виносить. Сарапій все ж таки добивання робив, не Адамюк, перепрошую. І ще одна атака Дніпра-1. Дуже швидка.